Що я належу до тих експертів зі стосунків, які намагаються донести ту інформацію жінці, що зрада – це не є причина для розлучення, це є причина для того, щоб змінитися. Коли зраджують, це сигнал, що пора мінятися. Я пройшла зраду теж, і тоді не було, можливо, і добре, що не було тих фахівців, які говорять, що треба розлучатися, я не розлучилася, і я почала рятувати свою родину. Але зараз я вам донесу ту інформацію, яка, можливо, вам допоможе врятувати ваші стосунки і просто змінитися самій, тому що кажуть, що у всьому винна жінка. Ні, жінка не у всьому винна, але з жінки все починається. І трошечки дам вам такої цінної теорії, тому що, дивіться, ось ви, як жінка, да? От я так і відзначила вас червоним. І спочатку ми приходимо в батьківську систему, є тато і мама, і отут ми дитина. вісімнадцять років ми маємо вийти з батьківської системи і згодом створити свою систему з партнером. І тут ми з партнером рівні. І згодом у нас будуть дітки, які будуть за нас менші. Це працює закон ієрархії. І дивіться, що виходить. Получається, що переважно дівчина або хлопець не виходять з батьківської системи своєчасно. Вони от в таких дитячих позиціях, а є п'ять дитячих позиціях, будують стосунки, будують сім'ю. Переважно дівчата виходять заміж з такої позиції, щоб втікти з батьківського дому. А хлопець теж, якби, то, якби йому потрібна дружина, він розуміє, що йому потрібна дружина, щоб е, була б як мама, але ще плюс, щоб був секс. Ми, дорослі люди, будемо говорити так, як є. І на перших порах, коли ще є ота закоханість, тому що я от вже говорила, що я замужем тридцять два роки, і оте справжнє, таке доросле кохання, таке спокійне кохання, коли є взаєморозуміння, коли є е, терпіння, коли є, м, немає очікувань від партнера, воно приходить пізніше. А отут є, а тут є закоханість. Це однозначно є закоханість. І через цю закоханість ми не бачимо партнера, який він насправді, який він в гніві, який він в таких складних ситуаціях. І по великому рахунку, оскільки ми не вийшли з батьківської системи, то у партнера від партнера. Ми хочемо того, що ми не дополучили в батьківській системі. Отої любові, підтримки, щоб тебе жаліли, щоб тебе опікали, щоб тебе балували, щоб тобі давали те, що ти хочеш. І якщо ж партнер цього нам не дає, тому що ми з партнером рівні, він бере нас якби замуж, вже розуміючи, що ми доросла людина, що ми навіть перед весіллям не виняли соску з рота, да? А от коли нам кричали гірко, а ми дорослі, ми самодостатні вже, ми вміємо заробляти гроші, ми вміємо про себе дбати, і він нам того не дає, що ми чекаємо. А ми чекаємо те, що ми не отримали в батьківській системі. І от чому ми говоримо, що оця жіноча роль у нас не прокачана, що ми не стали отою жінкою, якою, яка вміє сама себе задовольняти, свої ці дитячі потреби, яка чує себе, яка знає свою внутрішню, свою внутрішню дитину, вміє себе балувати. І це говорить про те, що в нас не налагоджені стосунки з мамою. І тоді, якщо в нас не налагоджені стосунки з мамою, то у всіх системах, не тільки от в цих головних системах, але і в іншому, інших системах на роботі ми будемо або мамою, або дитиною. І от питали, чому чоловік зраджує. Причина дуже банальна. Коли жінка починає вчити свого чоловіка, вона стає для нього мамою. Тут її немає. Або навпаки, коли жінка ображається на чоловіка, вона стає для нього дитиною. І теж її тут немає. І дуже часто, особливо зараз, коли поширене явище, що сім'ї неповні, донька має якісь обов'язки перед мамою, бути для неї партнером, захищати її, бути для неї мамою, турбуватися про маму. І на, насправді це ще мами, ще молоді жінки. От до мене приходять на консультацію дівчата, мама, яким по п'ятдесят, ну, по шістдесят років, вони ще ого-го, от моя колега в шістдесят п'ять років займається новою професією, вивчає. Вона взагалі там, ну просто приклад, що можна робити в шістдесят п'ять років в двадцять першому столітті. А мами, виходить, телефонують доньці і розказують, що батько поганий. Чи там, наприклад, не знають, що їм робити. І доньки, донька іде з цієї з свого місця. І я вам з власного досвіду хочу сказати, що Є там, зараз в інтернеті можна знайти десять признаків, що чоловік вам зраджує, чи там п'ять признаків, що дружина має коханця. Я, наприклад, навіть і не бачила, і не могла зрозуміти, що у чоловіка, можливо, є коханка. Я взагалі, в мене фокус уваги був на мамі, тому що батько помер, був на роботі, а фокуса уваги на чоловіка в мене зовсім не було. Розумієте? І от якщо у вас складні стосунки в сім'ї, ви просто поспостерігайте, чим ви зайняті. Протягом дня скільки, от, от у відсотках, на курсі ролі дружини жінки, от просто у відсотках ми пишемо, скільки я була в ролі дружини, скільки я була в ролі жінки, скільки я була в ролі мами. І ви помітите, що найменший відсоток часу ми проводимо в ролі дружини, тому що ми зараз емансиповані жінки, ми приходимо з роботи, ми ж так само працюємо як на рівні з чоловіками, да? І нам ще якби ми там втомилися, і ще є якби домашня справа, а виходить, що дружинами то ми не були, і в нас є енергія бути дружиною, бути мамою, хоча б тридцять хвилин бути мамою і тридцять хвилин бути дружиною. І коли ми будемо тут на своєму місці дружини, ми не будемо завалюватися, не мамою для нього не ставати, не будемо дитиною для нього ставати. Тоді чоловік буде розуміти, що він важливий, що його тут люблять, що жінка готова бути для нього дружиною. Не просто вона готує йому суп, а вона готова. І от коли з'являється коханка, це ще добре, що коханка. Набагато гірше, коли з'являється ігроманія, чи набагато гірше, коли з'являється алкоголізм. Це ще коханка, це ще кращий випадок. Це сигнал для того, що потрібно повертатися на роль дружини. Прокачати себе як жінку, перестати бути дитиною в стосунках, налагодити стосунки з своєю мамою, тому що якщо немає стосунків з мамою, нормальних таких дорослих, не от ті хорошості, що ми там для мами все, що ми мамі винні, що ми мамі зобов'язані, чи образа на маму. Ні, а саме такі дорослі стосунки з мамою. Це надзвичайно важливо. Взагалі для щасливого життя база – це стосунки з батьками. Це просто база. І можна ходити на різні тренінги, слухати багато дуже відео і читати статті, але коли немає нормальних стосунків з мамою, коли немає претензій до мами, коли оці дитячі травми не то, що пропрацювали, ми взяли силу з тих дитячих травм. У нас було найкраще дитинство, яке могли нам дати ці тато і мама. І саме тоді ми можемо, да, тут ще є свекруха. Отут є ще свекруха, тому що виходить, що багато скандалів в сім'ї із-за свекрухи. А свекруха чому? Тому що дівчина, да, жінка, не може все висказати своїй мамі, а от свекрухою вона може конфліктувати. А коли є любов серцем до мами, і ти сприймаєш своїх батьків як великий, ти не будеш конкурувати ні з свекрухою, ні з іншими жінками. Тому що в тебе є база, в тебе є батьки, вони в тобі, вони... і ти це розумієш. І так відбуло, відбувається саме найстрашніше. Жінка отак з різних причин, можливо, десь запідозрила, наприклад, залізла до чоловіка в телефон і побачила, що, що у чоловіка якесь листування. І вона визначає, що чоловік зраджує. І е, будемо казати, що жінка в такій дитячій позиції, вона починає реагувати, а якщо ще є досвід батьків, як вона починає реагувати? От я проводила опитування, і відповідно до опитування сорок відсотків вибрали б розлучення, двадцять сім відсотків влаштували б скандал, одинадцять відсотків вигнали б. Лише двадцять два відсотки зберегли б сім'ю. І тут питання не в тому, як будуть розвиватися стосунки згодом, важливо просто повернутися до себе і зробити відповідні висновки для себе. Я говорю про те, що пробачення, да, те, ну, про, як в нас кажуть, я ніколи не, про, не пробачу зраду, так? Це така гарна фраза, але що означає ця фраза для жінки, яка вважає, що не можна, якби, пробачити, що немає спільного життя після розлуч... після зради? Так, спільного життя може і не бути після зради. Це жінка визначає особисто для себе. Але завершити стосунки правильно після зради варто. Тому що, що робить жінка, коли дізнається про зраду, вона діє на емоціях. Її его травмоване. І всі ці емоції не дають їй прийняти адекватне рішення. Адекватне правильне рішення. В першу чергу для себе і для своїх дітей. Тому що якщо жінка ще, будемо казати, молода, і їй в подальшому потрібно буде влаштувати особисте життя, то оця історія, якщо вона неправильно завершена, вона буде завжди стояти між майбутнім партнером і нею.
І саме на, на курсі ролі жінки і дружини в модулі дружини є, як правильно завершити стосунки. Потрібно оцінити, потрібно, по-перше, стати на своє місце жінки і дружини, от сюди стати. Не розлучатися з позиції дитини і не розлучатися з позиції мами, ну, я його там простила, чи там я на нього буду ображатися все життя, я ще дітям розкажу, який він поганий батько. А стати на своє місце дружини і лише тоді розлучатися. Можливо, можливо, я говорю про е, те, що коли ми станемо на своє місце дружини, ми оцінимо той вклад, ми візьмемо свою відповідальність на тому, що появилася коханка, є і моя відповідальність. І дуже гарна така східна історія, коли багатий чоловік прийшов в мечеть, розувся, зайшов в мечеть і вийшов і не знайшов свої дорогі туфлі. І він просив вибачення, що він міг одягнути дешевші туфлі, і це не спонукало іншу людину піти на злочин і їх вкрасти. Він просив вибачення за те, що він став причиною, що людина зійшла з правильного шляху і оступилася. Тобто в цьому, що діяв чоловік так, є і моя, і моя провина, що я, що я стала теж причиною тому, що з'явилася коханка. Це не, не почуття провини, а просто зрозуміти, що я зробила неправильно. Можливо, ці стосунки потрібно було завершити давно. Можливо, це ті стосунки, які, які розлучення просто пришвидш, зрада просто пришвидшила. Можливо, давно потрібно звернути було увагу, як їх розвивати. Можливо, потрібно було поговорити ще кілька років назад, щоб зрозуміти цю людину. По великому рахунку, ми не знаємо, з ким ми живемо. У нас є уява, що от я хороша, а мій чоловік, мені не пощастило з чоловіком. І чесно було б це собі розібратися набагато раніше. Я знаю, про що я говорю, тому що от в мене таке відчуття, що я краща за чоловіка, я розумніша за чоловіка теж було. І, відповідно, людина ж відчуває це. Якщо в мене, наприклад, увага була на мамі, а чоловік був сам по собі, в нього були свої батьки, свої сестри, брати. Ми були два, два всесвіта, які, ну, можливо, в спальні десь перетиналися. І це просто отут про чесність. І коли ми правильно розлучимося, коли ми оцінимо вклад цього чоловіка, що зараз він піде і чи в мене буде інші, інший чоловік, але ці діти, які появляться з іншим чоловіком, з'являться завдяки тому, що цей перший чоловік пішов. Наприклад, дуже гарна така ну не гарна, а така кіношна сцена, коли жінка знімає обручку і віддає чоловікові. Але відповідно до порядків розлучення, те, що нам подаровано, ми не маємо віддавати і не маємо вимагати те, що ми подарували. Не маємо претендувати, наприклад, якщо у чоловіка батьківська квартира, ми не можемо претендувати на те житло, тому що це не належить нашій системі. Правильне розлучення – це гарантія того, що майбутні стосунки побудуються правильно. І наступна, якщо все ж таки вирішили дати цим стосункам другий шанс, то що робити? В першу чергу, як я казала, ми стаємо жінкою, тому що ми були жінкою в дитячій позиції. А коли ми станемо дорослою жінкою, коли ми не будемо шукати любові зовні, коли ми не будемо, що партнер зробить нас щасливими шукати, коли ми це все можемо собі дати самі, і тільки в цьому стані, внутрішньому стані, ресурсному стані ми будемо спілкуватися з партнером, хто від нас піде, хто нам буде зраджувати? Навпаки, ми станемо тим нектаром, на який, на який чоловік захоче сам летіти. Але, звичайно, це не просто пробачити, закрити це очі на щось, тому що, можливо, чоловік добре забезпечує і страшно залишитись самій. Ні, це саме, саме новий щабель сімейних стосунків. Я по собі скажу, щоб не та історія, так, наше життя було дуже таке передбачуване, одноманітне. Ми вже були сімнадцять років одружені, і по тим якби, часам я вже думала, що от, мені вже там майже сорок років, ще трошечки я пенсіонерка. Я не бачила такого, знаєте, свого жіночого майбутнього. І саме завдяки цьому, цій ситуації я зайнялася саморозвитком. І коли мені потрібно було вибирати спеціалізацію, мені дуже хотілося допомагати жінкам ставати щасливими і зберігати сім'ї. От справді, щоб кожна сім'я, які б не були б шторми, як би не штормило б, але щоб кожна сім'я знаходила своє щастя. В мене якби все. Якщо є питання, можете поставити ці питання, я дам відповідь. І ще я хотіла розповісти про зіркові розлучення. Да? От зараз Камалія, да, говорить про розлучення зі своїм чоловіком, мільярдером.
Звичайно, не все вони виносять на широкий загал, але те, що от вони сказали, да, що Камалія сказала, що чоловік прийняв сторону жін, дочки, а перша дружина в нього росіянка, тут виходить, що виникає конфлікт, що Камалія стає на місце дочки. І якби як дружина вона не має конфліктувати з першою, старшою донькою першої жінки, тому що відповідно до закону ієрархії вона прийшла перша. І саме завдяки, що перша жінка поступилася, в неї є чоловік і з ним є двоє дітей. Звичайно, там, можливо, є якісь залаштункові історії, але дуже часто ми якраз і розлучаємося, як показник, що ми розлучаємося не свого місця. Відповідно до, от, відповідно до системного мислення, все надзвичайно просто, коли ми на своєму місці, ми навіть і якщо потрібно розлучатися, ми розлучаємося зі свого місця, без претензій, без образ, ми прописуємо вклад партнера, завдяки йому чого досягнуто, ми відпускаємо цю людину з любов'ю. І як зрозуміти, що стосунки завершені, да? Якщо вам поставити питання, ви готові продовжувати, почати чи продовжити будь-які стосунки, наприклад, з першим чоловіком? Якщо ви кажете ні, значить ці стосунки не завершені. Тому що якщо стосунки завершені, то відповідь так. Або ділові, або подружні стосунки, тому що є дуже багато випадків, коли люди розлучилися, пройшов певний період, зрозуміли, наскільки ці, ця людина для них важлива, і поновлюють ці стосунки. Якщо ще хочу сказати, що ролі жінки і дружини прокачую, прокачуємо на курсі, де є три модулі. Перший модуль, коли ми дбаємо про себе, про свій ресурс, про свій внутрішній стан, вміємо працювати з емоціями, страхами. Можливо, у когось є якісь симптоми хвороб, ми теж якби чуємо, як з нами розмовляють системи. Системи з нами розмовляють за допомогою емоцій, за допомогою симптомів, страхів. І коли ми розуміємо, що виникають якісь такі низькочастотні емоції чи якісь симптоми тіла, це говорить про те, що ми сходимо з свого місця, ми їх щитуємо, повертаємося на своє місце жінки чи дружини. Другий модуль – це прокачуємо роль жінки, і третій модуль – прокачуємо роль дружини. Це такий базовий курс, і наскільки він фундаментальний, і наскільки він важливий, особливо для нас, жінок, що його, напевно, треба було б в школі викладати, як обов'язковий, щоб дівчата знали, як правильно себе любити, бо все починається з любові до себе, і як любити партнера. І коли ми любимо себе, у нас є дорослі стосунки з нашими батьками, тільки тоді ми можемо будувати дорослі гармонійні стосунки зі своїм партнером. І, звичайно, потім з дітьми. Є питання? Якщо є питання, пишіть, я відповім на ваші питання. Якщо є, якщо хоче хтось особисту консультацію, то ж можете написати мені в особисте, і от таку системограму проведемо по вашій ситуації. Я всім дякую, що знайшли час для прямого ефіру. Якщо інформація вам цінна, я буду вдячна за відгуки. Ефір, звичайно, я викладу в каналі. Немає. Питань немає? Питань немає. Тоді всім гарних вихідних. Любіть себе, створюйте зі своїми партнерами гармонійні стосунки, будьте щасливими. І, звичайно, всім нам перемоги та миру.